Як Хома став дорослим. Щоранку хлопчик Хома вставав з плачем, бо дуже не хотів іти в дитсадок. І ніякі мамині вмовляння не допомагали. Йому все одно було сумно. Хома був добрим, чуйним і веселим хлопчиком. Він дуже любив бавитися з друзями в машинки і хованки, бігати з ними наввипередки, ходити до них у гості і запрошувати їх до себе, читати і придумувати цікаві історії. А ще йому подобалося грати на сопільці. Вечорами разом з мамою він дивився дитячі передачі по телевізору. Це було так цікаво. Мультфільми він теж любив дивитися, особливо з друзями. Мама дуже любила свого синочка і дуже засмучувалася, коли чула від Хоми слова «Не хочу йти в садок» або бачила на його очах сльози. А Хома не хотів ходити в садок саме тому, що залишався там сам без мами. Але ж усі діти в дитсадку теж лишалися на цілий день без мами аж до вечора. Проте не сумували. Їх було багато, і вони бавилися разом. І Хома з ними бавився, але без мами йому було все одно сумно. Одного дня вранці, у понеділок, Хома прокинувся і, як завжди, прибіг до мами. Посміхнувся і одразу, згадавши про дитсадок, почав пхинькати. Не хочу. Ну, ну, ну не хочу я в садочок. Мама знову засмутилася. Їй було дуже шкода сина. Та нічого не вдієш. Вона мусила йти на роботу. Тож Хома мусив іти в дитячий сад. Мама посадила сина на коліна і сказала: «Я хочу поговорити з тобою, як з дорослою людиною. Ти ж хочеш стати дорослим, правда?» «Так», – відповів Хома. «І ти станеш дорослим, якщо зрозумієш те, що я скажу, і ми зможемо з тобою домовитися. Я дуже тебе люблю і хочу, щоб ти це завжди пам'ятав. Щодня я працюю, щоб заробляти гроші. Ти ж знаєш, що гроші потрібні для того, аби купити їжу, одяг, іграшки, книжки. Якщо ти не підеш у дитсадок, мені доведеться лишитися з тобою вдома. І значить, не зможу заробити в цей день гроші. Не зможу нічого купити ні для тебе, ні для нашої родини. А ти ж любиш, коли я купую тобі іграшки? Так, так, посміхнувся Хома. Через п'ять днів настануть вихідні, і ми будемо бавитися, читати, а може, підемо в гості. Тож давай дочекаємося вихідних, а ти поки що придумай, як ми будемо розважатися, коли вони настануть. А зараз ми зробимо те, що робимо щодня. Я йду на роботу, а ти – в дитсадок.
Розумієш, дорослим людям іноді доводиться робити те, що їм не подобається, бо є таке слово «треба». Саме це слово може нам допомогти. Давай домовимося. Від сьогодні ти, як дорослий чоловік, будеш мужньо, без сліз іти в садочок. І незабаром станеш ще одним дорослим чоловіком у нашій родині. Ну що, домовилися? Так, відповів Хома. І відтоді Хома не плакав. Він хотів стати дорослим і став ним по-справжньому. Тому що дорослими є ті люди, що роблять дорослі вчинки і дотримуються своєї обіцянки.